Доброго дня! Моя тема – електронний кабінет платника і як в ньому орієнтуватись підприємцю. Спеціально перед семінаром ми зібрали відгуки про роботу в електронному кабінеті бухгалтерів і підприємців, які тривалий час використовують цей сервіс. Резюме. Зручно, просто і корисно. Але треба, по-перше, володіти питанням і, по-друге, потрібна практика. Інформація про електронний кабінет платника підготовлена за матеріалами Державної фіскальної служби України. І, сподіваюсь, вона вам буде корисною. І по ходу виступу я одразу відповідатиму на питання, які ми попередньо отримали від платників. Отже, електронний кабінет платника. Створення та запровадження сервісу «Електронний кабінет платника» розпочався, як ви бачите на слайді, у 2012 році. Тоді було видано розпорядження Кабінету міністрів України і нарешті функціонування сучасного кабінету офіційно закріплено статтею 42 прим. 1 Податкового кодексу України. Вказана норма діє з 1 січня 2017 року. Наступний слайд, будь ласка. Що собою являє електронний кабінет і як його знайти? Електронний кабінет платника – це електронна система взаємодії між платниками податків і органами ДФС. Знайти електронний кабінет в мережі інтернет можна за адресою, як ви бачите, kabinet.sfs.gov.ua, а також на офіційному веб-порталі Державної фіскальної служби України. Електронний кабінет платника надає можливість працювати в режимі реального часу за допомогою персонального комп'ютера або смарт-пристроїв без встановлення спеціалізованого програмного забезпечення. Далі. Електронний кабінет платника функціонально поділено на дві частини. Загальнодоступна відкрита частина, вхід до якої доступна усім користувачам, та приватна частина, безпосередньо особистий кабінет платника, вхід до якого здійснюється виключно за наявності електронного цифрового підпису ЕЦП. Далі.
Почнемо з відкритої частини електронного кабінету. Повторюю, вона доступна будь-якому користувачу, фізичній особі громадянину, фізичній особі підприємцю, юридичним особам. Можливості для платника або громадянина – це ознайомитись з останніми новинами ДФС та нововведеннями електронного кабінету платника, скористатись інформацією з загальнодоступних реєстрів, отримати інформацію про граничні терміни сплати податків, зборів, обов'язкових платежів та подання звітності – це податковий календар, роздрукувати бланки податкової звітності, заповнити, зберегти та роздрукувати декларацію про майновий стан і доходи фізичних осіб, а також отримати інформацію про контакти та адреси діючих центрів обслуговування платників. Користуватись послугами відкритої частини можна без ідентифікації особи. Наступне. Наприклад, інформація з реєстрів. В режимі реального часу можна отримати дані про взяття на облік платників податків, реєстр страхувальників, дані реєстру платників ПДВ, реєстр платників єдиного податку, інформація про РРО, інформація про книги обліку розрахункових операцій, дані реєстру платників акцизного податку з реалізації пального, реєстр осіб, які здійснюють операції з товарами, система обліку публічної інформації, довідка про відсутність заборгованості, реєстр заяв про повернення сум бюджетного відшкодування, реєстр неприбуткових установ і організацій. А з 2017 року інформація з реєстрів додані даними реєстру отримувачів бюджетної дотації та єдиним реєстром індивідуальних податкових консультацій. Як працювати і що натискати, ви бачите на екрані. Після вибору необхідного реєстру заповнюється діалогове вікно, наприклад, код ЄДРПО та назва організації чи установи. Обов'язково необхідно підтвердити, що ви не робот. Потім натискаємо пошук. За результатами пошуку на екрані буде видано результат, який ви маєте можливість зберегти або роздрукувати. Наступне.
Закрита частина електронного кабінету. Для входу до приватної частини особистого кабінету необхідно перейти за вкладкою «Вхід до особистого кабінету» у верхньому правому кутку, червона стрілочка. Вхід до приватної частини особистого кабінету можна здійснити в юридичній особі керівник або бухгалтер, або інша відповідальна особа, фізична особа-підприємець, а також громадяни, які мають електронний цифровий підпис. Далі. Як ви бачите на слайді, спочатку необхідно обрати відповідний акредитований центр сертифікації ключів АЦСК. Наприклад, це акредитований центр сертифікації ключів інформаційно-довідкового департаменту ДФС України. Далі. Далі необхідно обрати особистий електронний ключ, вибравши відповідний файл або з електронного носія, або з персонального комп'ютеру key-6.dat. Потім вказується пароль захисту та натискається «Считати». Після того, як ключ буде успішно завантажено, натискається «Увійти». У закритій частині електронного кабінету платника після здійснення входу платник має зробити власні налаштування. Бачите, верхній правий угол. Для цього необхідно у правому верхньому кутку, де буде зазначено прізвище, ім'я по батькові користувача, із запропонованого переліку вибрати розділ «Налаштування». Як зробити налаштування далі? Користувачу відкривається форма, у якій можна вказати контактні дані для зворотнього зв'язку, зокрема вказати регіон, в якому знаходиться орган ДФС, до якого ви звертаєтесь. Це можливо вибрати із запропонованого переліку. Орган ДФС, до якого ви звертаєтесь, також вибрати із запропонованого переліку. Вказуєте адресу своєї електронної почти, контактний номер вашого телефону, поштовий індекс та адресу для листування. Також, проставивши відмітки у відповідних рядках, ви можете визначити, чиї підписи будуть використовуватись при роботі із особистим кабінетом.
Одразу є декілька питань, їх треба проговорити. Питання: що робити, якщо не завантажується ключ? Відповідь така: ви не вибрали центр сертифікації. У вкладці «Вхід до особистого кабінету» спочатку необхідно обрати відповідний акредитований центр сертифікації ключів АЦСК. Наприклад, як вже зазначалось, акредитований центр сертифікації ключів ІДД ДФС. Ще питання. АЦСК обрана, але ключі не завантажуються. Відповідь. Якщо, наприклад, ви бухгалтер, переконайтеся, що ви завантажили ключ, отриманий як для бухгалтера підприємства. Для ФОП необхідно отримати електронні ключі, згенеровані як для фізичної особи. Для інформації. Ключ для фізичної особи діє 2 роки з моменту генерації. І про це потрібно пам'ятати і потурбуватись заздалегідь отримати ключі в разі закінчення дати дії ключа, для того, щоб своєчасно подати звітність або інші документи. Ще одне питання за темою входу. Ключ обрано, пароль набрано, але до особистого кабінету не зміг зайти. Ви не натиснули кнопку «Считати» та «Увійти». Нагадую, необхідно обрати особистий електронний ключ, вибравши відповідний файл з електронного носія або персонального комп'ютера key6.dat. Далі вкажіть пароль захисту і натисніть «Считати». Після того, як ключ буде успішно завантажено, натисніть «Увійти». Далі. Як ви бачите, у закритій частині є розділи, які були і у відкритій частині. Це новини, інформація з реєстрів, податковий календар, бланки податкової звітності, контакти та адреси ЦОП, а також розділи, в яких інформація стосується лише власника кабінету. Далі. Облікові дані платника. Для перегляду облікових даних платника із запропонованого переліку платник може вибрати окремі дані або весь перелік, виділивши їх позначкою. Для перегляду вибраних даних треба натиснути кнопку «Переглянути» або перейти на вкладку «Перегляд даних».
Так, перегляд звітності. У вкладці «Перегляд звітності» можна переглянути весь перелік надісланої звітності фізичної особою підприємця, тип, дата, номер, період та назва документу. Або переглянути у розрізі груп звітності, або конкретно вибраного періоду. Натиснувши на конкретний запис, відкривається заповнена та надіслана форма декларації або звіту. Введення звітності. У вкладці «Введення звітності» платник має можливість створити та надіслати податкову декларацію на додану вартість, податкову декларацію з акцизного податку, податкову накладну, податкову декларацію з рентної плати, розрахунок коригування кількісних і вартісних показників до податкової накладної, акцизну накладну, товаротранспортну накладну на переміщення спирту етилового, товаротранспортну накладну на переміщення алкогольних напоїв, договір про визнання електронних документів, звіт про суми нарахованої заробітної плати застрахованих осіб та суми нарахованого єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, а також повідомлення про прийняття працівника на роботу. Щоб створити документ, необхідно натиснути на кнопку «Створити документ» та вибрати із запропонованого переліку необхідну форму. У вкладці «Введення звітності» платник також має можливість переглянути весь перелік надісланої звітності або у розрізі груп звітності, або у конкретного вибраного документу. Натиснувши на конкретний запис, відкривається заповнена та надіслана форма декларації, звіту тощо. Вхідні, вихідні документи. В цьому режимі платник має можливість переглянути відправлені та вхідні документи, до прикладу, дата та зміст повідомлення, довідок, квитанцій. Наступне. Листування з ДФС. За допомогою зазначеного режиму користувачі мають можливість надіслати електронного листа до органів ДФС. Не пізніше наступного робочого дня після відправки електронного листа його автор, фізична особа-підприємець в даному випадку, буде повідомлено про вхідний реєстраційний номер та дату реєстрації такого листа в органі ДФС, до якого він був направлений.
Переглянути повідомлення можна, як тільки що було сказано, у вкладці «Вхідні, вихідні документи». Для відправлення листа у діалоговому вікні необхідно заповнити або вибрати із запропонованих реквізитів регіон, в якому знаходиться орган ДФС, до якого ви бажаєте звернутися, орган ДФС, до якого направляється лист, назва документу, тематика документу, короткий зміст документу. Потім завантажуємо файл, тобто підготовлений лист, і натискаємо кнопку «Обзор». Хочу звернути вашу увагу, що файл повинен бути у форматі PDF, і його обмежується розмір 2 МБ. Зберегти завантажений файл можна, натиснувши кнопку «Зберегти чернетку», потім підписати і надіслати до органу ДФС, натиснувши кнопку «Підписати і надіслати». Далі на двох наступних слайдах 18-19 вказано, як надсилати заяву або запит для отримання інформації. 20 слайд. Стан розрахунку з бюджетом. Із даного розділу платник може отримати інформацію про платіж, орган ДФС, назва податку платежу, код платежу, МФО банку, бюджетний рахунок. По кожному виду податку або платежу на поточну дату можна подивитися: нараховано, зменшено, сплачено до бюджету, повернуто з бюджету, недоїмку, переплату, дата, код та сума операцій. Також можна подивитися сальдо повернуто, сплачено, сальдо розрахунків, нараховано пені, сплачено, повернуто пені і залишок несплаченої пені. Слайди з 21 по 24 – це виключно для платників податку на додану вартість. Якщо ви бажаєте переглянути, як створити, заповнити форми та зареєструвати податкову накладну, а також дізнатись про сервіси для платників ПДВ, то, як наголошувала Олена Андріївна, сьогоднішня презентація і детальні тези буде викладена на субсайті ДФС у Черкаській області.
Система електронного адміністрування реалізації пального – це також вузька тема для платників акцизного податку. Хто бажає, може також переглянути окремо. І наприкінці, при виникненні питань з приводу користування електронним кабінетом платника можна звернутися безпосередньо до ДФС за телефоном, ви бачите, 0800 501 107, або написати на поштову скриньку infozvit@svs.gov.ua. Дякую за увагу. І ще хочу озвучити відповіді на запитання, що надійшли. Де в електронному кабінеті платника для заповнення графи 5 форми 20 ОПП можна переглянути відомості про об'єкти оподаткування, у тому числі про ідентифікатор об'єкта оподаткування, присвоєний ДФС, код ознаки надання інформації, стан та вид права на такий об'єкт. У головному меню приватної частини електронного кабінету платника у розділі «Облікові дані платника» розміщено перелік облікових даних платника, з яких можна вибрати, зокрема, відомості про об'єкти оподаткування, у тому числі про ідентифікатор об'єкта оподаткування, присвоєний ДФС, код ознаки надання інформації, стан та вид права на такий об'єкт, виділивши їх позначкою. Друге питання. Чи потрібно ФОП заключати з ДФС договір про визнання електронних документів при поданні звітності через електронний кабінет? І чи потрібно це робити громадянину з метою подання декларації про майновий стан і доходи? ФОП здійснює формування та подання податкових документів в електронному вигляді, в тому числі за допомогою електронного сервісу «Електронний кабінет платника», відповідно до законодавства на підставі укладеного з контролюючим органом договору про визнання електронних документів. Фізичним особам, які отримали електронний цифровий підпис з метою отримання відомостей з Державного реєстру фізичних осіб-платників податків про суми виплачених доходів та утриманих податків або з метою подання декларації про майновий стан і доходи в електронному вигляді, в тому числі через електронний сервіс «Електронний кабінет платника», не потрібно укладати договір про визнання електронних документів. Як запитання ще, як ФОП може укласти договір про визнання електронних документів через сервіс «Електронний кабінет платника» та отримати інформацію про його підписання?
Для входу до приватної частини необхідно перейти за вкладкою «Вхід до особистого кабінету». Далі необхідно обрати особистий електронний ключ, вибравши відповідний файл з електронного носія. В головному меню електронного кабінету платника обрати розділ «Ведення звітності». Далі по ланцюгу: тип форми, запити, створити запит, договір. Після надходження договору в електронному вигляді контролюючими органами формується і надсилається на електронну адресу платника податків перша квитанція. Після розгляду державного договору контролюючим органом ДФС формується та надсилається на електронну адресу платника податків перша і друга квитанції, які надають можливість подавати звітність. Підтвердження передачі податкових документів в електронному вигляді до контролюючого органу платник податків може переглянути у вкладці «Вхідні-вихідні документи» приватної частини свого особистого кабінету. Дякую вам.